Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як все ж таки взяти і створити плейлист. Для того ви зайдете в YouTube і побачите щось типу того. Далі ви натискаєте сюди, заходите на свій власний канал. Якщо у вас нема каналу, то це відео не для вас. Переключайтесь на наступне моє відео. От, заходите на свій канал, бачите, наскільки ви популярний. Йдете нижче і бачите, що у вас є відео. Якщо у вас їх багато, то вам потрібно їх посортувати, щоб люди не путалися, де у вас одна тема, де у вас одною мовою, де у вас іншою мовою, де у вас зовсім інакша тема і так далі. Тому для того існують спеціальні списки відтворення. Ви натискаєте сюди списки відтворення. І тут у вас, якщо вже є списки відтворення, то добре. А якщо нема, то ви натискаєте новий список відтворення. Вводите назву, наприклад, українською. <laughs> Українською, дуже українською, правда? Українською мовою. Або навіть усі відео українською мовою. Усі відео українською мовою. Нехай буде так. Тут ви можете обрати, чи це відео буде для всіх людей, чи не для всіх, чи приватний список відтворення. У цьому списку відтворення, чи будуть ці відео для всіх. Найкраще робити для всіх, якщо це не список, у якому у вас там якісь дуже інтимні речі, я знаю. Тут ви можете додати опис. Натискаєте сюди додати опис і додаєте будь-який опис. Тут я постараюся зібрати усі більш-менш нормальні відео українською мовою. От. Натискаєте готово, і у вас вже готовий, так би мовити, запис до усіх тих відео, які будуть у цьому плейлисті або списку відтворення. Далі ви натискаєте додати відео, і у вас з'являється можливість взяти, вибрати то відео і додати його в список відтворення. Ви можете це зробити через URL-адресу, через пошук відео в YouTube, через URL-адресу. Тут вводите www, YouTube і слеш і відео. Ну, якщо ви не знаєте, я вам покажу. Через пошук відео, наприклад, ну, навіть не знаю, що би таке ввести. Хай буде фреймворк. Бачите, я ввів фреймворк, натиснув на пошук. От воно. Знайшло різні фреймворки. Якщо я натисну на одне з цих відео, то воно вибере мені і я можу натиснути додати відео. Але оскільки це, бачите, тобто в список відтворення можна додавати не лише свої відео, але й відео зовсім чужих користувачів.
У зв'язку з цим так само можна ввести URL-адресу. Тобто ви заходите собі в нову вкладку, заходите на YouTube, ну, приблизно, на YouTube. Зараз я вам покажу. YouTube.com. Заходите на YouTube. Я сказав на YouTube. От. Далі включаєте там будь-яке відео. Ну, не будь-яке, а іменно те, яке ви хочете закинути у той плейлист. Наприклад, бачите, тут у мене буде відео зараз відкрите російською мовою. От, бачите, і оце копіюєте, Ctrl-C або Ctrl-X. Закриваєте то відео, отут вставляєте, чекаєте кілька секунд. Бачите, з'являється то відео. Ви маєте подивитися, чи то то, чи не то відео, яке вам потрібно. Можете навіть перевірити через прев'ю, тобто попередній перегляд, і додати то відео, якщо хочете. А також ви можете взяти ваші відеозаписи на YouTube. Саме ваші. І, наприклад, додавати от, українською мовою. Перше відео. Далі. Ага, зараз чекайте. Отут у вас є стрічка, яку можна рухати. Це теж відео українською, українською, українською. Ну, ви зрозуміли. Це російською, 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 взагалі англійською. Взагалі без мови. <laughs> Так, російською. О, українською. Це взагалі до ЗНО підготовка. Ну, але все одно воно українською, то я їх додаю. Загалом додаєте по тематиці вашого відео. Встановлення гри, значить українською, бо російською була б установка, нормалізація відношень, функціональні залежності, мова, взагалі українська мова. Зрозуміло, що це українською відео. Ну і так далі і тому подібне. В кінці ви просто берете і натискаєте «Додати відео». І от вони всі вам мають додатися. Отак. Отак воно все виглядає. І після того, як усі відео додадуться, у вас вже готовий список відтворення. І зайшовши на відео, ви побачите звичайний список своїх усіх відео, так як він і був. А зайшовши на списки відтворення, ви побачите, що тут у вас вже є новий список відтворення, усі відео українською мовою, наприклад. От. Є два варіанти. Ви можете натиснути отут, і одразу у вас почнеться відтворення того відео. Наприклад, ви натиснули, так як я кажу, отут. І вас перекидає зразу на перше відео з того плейлиста. У плейлисті або у списку відтворення так само ті відео можна сортувати.
Шановні українці, звертаю.
Я вам зараз покажу як. Але спочатку хочу вам сказати, що якщо ви візьмете, скопіюєте оцю ссылку, Ctrl-C чи Ctrl-X, ви візьмете, скопіюєте і скинете у якусь соціальну мережу.
В залежності від того, як ви скинете, так воно і буде. Якщо ви, наприклад, скинете отак на стіну, і у вас тут внизу буде ссылка, то дивіться, що буде. Буде виглядати приблизно таким чином. Зараз нехай воно відправить, а то воно щось не відправляє. Так. Чекаємо на... О, бачите? Отаким чином виглядає. Видно тільки то відео. І навіть після того, як то відео закінчиться. Зараз я вам покажу. Навіть після того, як то відео закінчиться, ото відео, що ви дивитеся, навіть після того. От, бачите, 37. Треба трохи почекати, не люблю я чекати. Так, сюди, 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 ближче, ближче. О. О, бачите, і воно закінчилось і взагалі на щось інакше кидає. Не на ваше відео. Тому вам потрібно відредагувати свій запис і видалити ссылку. От, знову кидаєте ссылку, бачите, появляється ця ссылка. Ви її просто закрите. І тоді ви зберігаєте. І у вас буде отак виглядати. Отут, якщо людина буде бачити, ага, є якийсь запис, і є якесь посилання, гіперпосилання це називається, або ссылка, якщо по-російськи. От. І коли людина натисне на оце, вона вже буде дивитися не відео, а перекине її на YouTube канал, на ваш YouTube канал, і мало того, ще й зразу на той плейлист. Тобто людина почне зразу дивитися усі ваші відео, які зібрані у тому плейлисті. Розумієте? Тобто після того, як закінчиться оце відео, зараз я вам покажу, як воно виглядає. От. Коли закінчиться оце відео, боже. От, після того, як воно закінчиться, воно переключиться на наступне. От, бачите? 38, 13, 14, ну, 16. Бачите, і що далі відбувається? І далі відбувається наступне відео. Переходить на наступне відео. Тобто таким чином людина, подивившись ваше одне відео, зразу перекидається на наступне ваше відео. От. В принципі, це все, що стосується... Ага, я ще мав сказати, як їх редагувати.
Повернемося назад. От, бачите, плейлист. Тут у вас пише youtube.com/user/ ваше ім'я, ну, ваша назва каналу, /playlists. І тут вам потрібно натиснути вже от сюди, на оце посилання. Не на відтворити все, а на посилання усі відео. І коли ви сюди натиснете, ви потрапите на сторінку, де у вас усі відео. І ви можете зробити кількома способами. Взяти отут. Отут у вас є така лінійка, яку ви можете тягнути, і перетягнути це відео на інакшу позицію. Бачите, тобто у мене було тут мій відеоканал українською мовою на першій позиції, тепер він став на другу позицію. І таким чином зміниться їхній порядок у плейлисті. Крім того, якщо вам потрібно, щоб якесь відео особливе, яке десь всередині плейлиста, і щоб не тягнути його знизу до гори, в принципі, це можна зробити отак. І воно потягнеться, але воно займатиме довший час. А можна натиснути отут більше. По-перше, можна просто перемістити вгору, можна перемістити вниз, а можна встановити як ескіз списку відтворення. Якщо ми перемістимо вгору, то що відбувається? Наприклад, ой морозе морозенку перемістити вгору. І що сталося? І він пішов до самої гори. Бачите, ой морозе морозенко став у першу позицію. Ну, в принципі, тепер я вже все сказав про плейлисти. Їх також можна буде налаштувати і знову ж таки додати нове відео. І завжди ви можете змінити опис свого списку відтворення. Все, дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал і ставте